Добрий день, малята та батьки! Сьогодні я вам пропоную подорож. Ну що, рушаймо?
Ви впізнали, де це ми знаходимось? Це наш дитячий садок "Горобинка", а по доріжці ми з вами потрапили на свій ігровий майданчик із казкою "Рукавичка". Навколо нашого майданчика дуже багато кущиків і дерев, де ховається білка. А це що? Це ігровий майданчик з пісочницею, де ми з вами граємося з піском. Машина є на нашому ігровому майданчику, на якій ми можемо подорожувати. А скільки іграшок у нас різних і цікавих є в садочку. Звичайно, садочок "Горобинка" – це не тільки наш майданчик, на якому ми з вами граємося, а це ще групова кімната, група "Дзвіночок", де вас чекає дуже і дуже багато різноманітних іграшок. Наша група починається з роздягальні, де є для кожного малюка своя шафа. Ось і куточок природи, де ми спостерігаємо за квітами, поливаємо їх, доглядаємо. А ось і наша спальня з м'якенькими ліжечками, де ми відпочиваємо.
Вам сподобалась подорож? То чекаю на вас. Все, до побачення!